Добрий день, діти! До нас сьогодні завітав зайчик, але він не один, а й з мішечком. А в цьому мішечку загадочки. То давайте, діти, розгадаємо загадки, які у нас будуть.
В небі хмаронька пливла, хмарка сльозки пролила на капусту, буряки, на зелені огірки, і на трави, і на хвощ, то не сльози, то йде дощ. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий туман. Ось він деревце хитає і розбійником свистить. Ось останній лист зриває і крутить його, кружляє. Хто це такий? Це вітер.
Молодці, діти, ви гарно розгадали загадки. А тепер давайте разом повторимо осінні явища природи. Це в нас що? Вірно, це в нас дощ, туман, вітер. Вірно, діти. А ще у мішечку зайчика є картинки осені, який намалював художник. Але він намалював не так, як треба, допустив помилку. То давайте, діти, знайдемо помилку у цього художника і пограємо в таку цікаву гру, що переплутав художник.
Дивимось на перше зображення. Що ж художник тут намалював не так, неправильно? Грибочки не можуть рости на дереві. Грибочки ростуть унизу, на землі, під деревами, а на гілочках вони не висять. А ось так вже краще. А що ж на цій картинці переплутав художник? Восени, коли йде дощ, діти не можуть зліпити сніговика, тому що це ж не сніг, а йде дощик, снігу немає. Ми перевіряємо. Точно. А що ж на цій картині переплутав художник? Ось такі гарні осінні дерева, гарні лебеді. А що ж тут неправильно? А неправильно тут те, що восени не квітнуть тюльпани.
Ось ще одна картина. А що ж на ній не так? З хмаринки не падають яблучка, з хмаринки падають крапельки дощу, а яблучка тут зайві.
Молодці, діти, ви побачили помилки художника. А тепер давайте пограємо в таку цікаву гру, яка погода восени. Я буду задавати питання, а ви будете відповідати. Коли йде дощ, погода яка? Вірно, дощова. Коли дме вітер, погода яка? Вірно, вітряна. А коли хмарно дуже, сонця не видно, погода яка? Вірно, похмура. А коли на дворі густий туман, погода яка? Туманна, вірно, діточки. Ви молодці, гарно відповіли на мої запитання. А тепер давайте пограємо таку цікаву гру, і називається вона «Осінній одяг».
Давайте разом назвемо, який одяг ми бачимо перед собою. Весь одяг називаємо. Куртка, шапка, футболка, шарф, сарафан, штани, светр, кепка. А зараз давайте назвемо одяг, який ми можемо одягнути восени. Ми одягаємо куртку, шапку, шарф, штани та светр. Значить, футболка, сарафан і кепка зайві. Якщо ми змінюємо восени свій одяг, то взуття ми змінюємо також. Отож, давайте розглянемо все взуття і назвемо його. Босоніжки, чоботи, туфлі, кросівки, домашні капці і гумові чоботи. Що ми взуваємо восени? Чоботи, кросівки та гумові чоботи. А босоніжки, туфлі та домашні капці зайві.
Діти, на цьому наше заняття закінчується. Але спочатку я вам задам питання, а ви повинні відповісти на них. І так, з чим нас знайомив зайчик? Вірно, зайчик нас знайомив з осінніми явищами природи. А які можуть бути осінні явища природи? Ану, давайте згадаємо разом. Вірно, це в нас дощик, туман, вітер. А який треба одяг вдягати восени? Вірно, треба шапочка, щоб тепло було в голову, курточка, щоб тепло нам було в тілі, ботиночки, щоб у ноги було тепло. Вірно, діти. І можна ще чоботи резинові, коли йде дощик, щоб не намочити свої ніжки. Молодці, діти, ви гарно відповіли на мої запитання. На цьому до побачення!